Більше шістдесяти років тому в Івано-Франківській обласній філармонії був започаткований Всеукраїнський фестиваль професійного музичного мистецтва "Прикарпатська весна". Цього року він триває з першого по шосте квітня. Право урочистого відкриття надано академічному камерному оркестру "Гармонія Нобіле".
Далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року була започаткована Прикарпатська весна в тодішньому Станіславові. Місто, в якому пропагуються кращі зразки української та європейської музичної культури, ось вже шістдесят чотири роки збирає на сцені обласної філармонії професійні музичні колективи та солістів з України, близького і далекого зарубіжжя.
Фестиваль – це, звичайно, приємно, і ми, тому що наші митці, в першу чергу філармонії, і ті приїжджі наші виконавці, які завітають до нас протягом фестивалю, вони, звичайно, працюють над тим, щоб ми мали можливість насолоджуватись мистецтвом. І ніякі, скажімо, перипетії в країні і так далі, вони, звичайно, важливі, і вони впливають, звичайно, на, на цей такий моральний стан, але робота митця є і в тому, і в тому і, і є, що, щоб дарувати, скажімо, людям якусь, якусь віддушину.
Цьогорічний фестиваль у зв'язку з нелегкою фінансовою ситуацією в країні філармонія проводить власними силами. Запрошені професійні музиканти з Львова, Тернополя, Києва. Підтримаймо гарну ініціативу.